Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Складаю речення». Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличу в подорож дзвінок. Сьогодні у нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для вас повчальний, за це подякуємо йому. Що виражають речення? Речення виражають закінчену думку. Які ми знаємо речення? Так, це у нас розповідні, питальні, спонукальні, окличні, неокличні. Які розділові знаки можуть стояти в кінці? Крапка, знак оклику, знак питання. Що утворюють головні слова в реченні? Утворюють основу речення. Відгадайте, будь ласка, загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Весна. Ми з вами говорили про перші весняні квіти, це підсніжники, білоцвіти, крокуси, сон-трава. Всі ці квіти занесені до Червоної книги, їх не можна зривати чи викопувати. Протягом уроку ми спробуємо зібрати букети з весняних квітів, що подарує нам весна за виконані завдання. Отже, весна – це у нас першоцвіти, бруньки, тюльпани, сонце, птахи, вербові котики, трава, квіти. Отже, будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 23 квітня, класна робота. Так, коли записали, тоді ми з вами йдемо далі. Прослухайте вірш читалочки, який недолік в ньому є. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому тут так буває? Сонце його пригріває, не вистачає розділових знаків, крапочок та знак питання. Нам потрібно виписати розповідні речення, це друге і четверте, і позначити головні слова. Сніг у полі розтає. Що? Сніг, що робить, розтає. Сонце його пригріває. Що? Сонце, що робить, пригріває. Отже, записали вправа 2. І пишемо. Сніг у полі розтає. Сніг у полі роздає.
Наступне речення. Сонце його пригріває. Сонце його пригріває. Так. Наступне це квітка мускарі. Допоможіть родзинці поширити подане речення за зразком. Марійка малює, маленька Марійка малює, маленька Марійка малює квіти. Птахи повертаються. Птахи повертаються, перелітні птахи повертаються, перелітні птахи повертаються з вирію. Допоможіть Гашикові скласти речення з поданих слів. Спочатку вибери слова, а потім пошир іншими. Весна зелену землю килимом вкриває. Весна вкриває, вкриває що? Землю, землю чим? Зеленим килимом. Отже, весна вкриває землю зеленим килимом. Записали вправа 5 і пишемо. Весна вкриває землю зеленим килимом.
Так, квітка рябчика. Прослухайте текст, поширте виділене речення за питаннями, поданими в дужках. Можемо взяти слова з довідки. Земля, трава, перші дерева. Усі знали, що скоро прибіжить весна, і поспішали швидше прибиратися. Струмки вмивали що? Землю. Земля вкривалася чим? Травою. Зацвітали які квіти? Перші. Набрякали бруньки на чому? На деревах. Отже, записали вправа 7. Вона буде складатися з двох сторіночок. Пишемо вправа 7. Струмки вмивали землю. Пишемо струмки вмивали землю. Наступне речення. Земля вкрилася травою. Земля вкрилася травою. Запишіть поширені речення без питань. Зацвітали перші квіти, набрякали бруньки на деревах. Зацвітали перші квіти. Набрякали бруньки на деревах.
Набрякали бруньки на деревах. Так. Розгляньте малюнок. Як думаєте, чому мама забороняє робити це дитині? Тому що це першоцвіти, їх рвати не можна. Діти, квіти бережіть і ніколи їх не рвіть, бо чарівної краси не побачим я і ти. Хай вони ростуть у лузі, бо всі квіти наші друзі. Так, і бачимо, який гарний весняний букет подарувала нам весна. Пригадайте, що ми робили, щоб він у нас утворився. І ми з вами ще повинні виконати 3000 завдань на сторінці 26. Так, отже, нам потрібно поставити розділовий знак, крапку, знак питання або знак оклику. Сірий клубок завмер у бур'яні. Крапочка. Хто це там сховався? Знак питання. Та це ж зайченя. Знак оклику. А чому не тікає? Знак питання. Там його не знайде лисиця. Крапка. Гей, біжи до лісу. Знак оклику. Чи пізнаєш ти цю пташку? Знак питання. Спинка в неї сіра, грудка червона. Крапочка. І поставили галочку. Йдемо далі. Снігури сидять на засніжених гілках. Крапка. Які вони втішні. Знак оклику. Як веселять око їхні чепурні фігурки. Крапка. Звідки прилетіли до нас снігурі? Знак питання. Що може бути таким простим і чарівним? Знак питання. Кілька біленьких дзвіночків розквітли на зеленому стебельці. Крапочка. Яке диво, яка довершеність! Знак оклику. Особливо гарна конвалія в лісі. Знак оклику. І поставили галочку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!